І рівненькі. Усміхніться всі до мене, усміхніться до себе. Привітайте добрий день. Хай гарно розпочнеться новий день. Зараз у нас заняття з природного довкілля. Такий веселий ліс. Зелені віти сосен мереживом сплели, осики та берізки, наче золоті, тремтять росинки, бризки на кожному листі. Малята, всі зібрались, ми зараз в ліс підемо. Сьогодні грибочків наберем.
Стал в кроватке и потемнело.
Дітки, у вас змінюється картинка чи ні?
Ні. Ні.
Угу. Зараз змінилась, так?
Нету картинок.
Дітки, погляньте на картинку.
Нету картинок.
Скажіть, будь ласка, чи любите ви ліс?
Нет.
Уявімо, що ми зараз в лісі. Чи любите ви ліс?
Ліс любим. Любим.
Так, хто ж його не любить?
Что можно поиграть в прятки, потерять,
У лісі дуже, Маркуша, чш, тихенько. У лісі дуже багато краси і дива.
а потом найти дорогу.
Він ніби заворожує, чарує, дарує нам радість та чарівні щасливі хвилинки. А навіщо ходять до лісу, дітки, як ви думаєте? Відпочивати ходять до лісу, збирати гриби.
Збирати гриби.
Ще що?
Грибы. И мухоморы тут,
Я гриб збирати грибочки, ягоди, лікарську рослинку, а також слухаємо
отравиться мухоморами. Мои любимые ежевика.
пташок, так? Ліс, яка краса довкола, скільки тут чудес, пісень. І природа тут чудова, все міняється щодень. У лісі потрібно пам'ятати правила поведінки, що в лісі можна завдавати
Я телефон. Я на уроков не дала. Не буду играть.
мешканцям, рослинкам, грибочкам. Та й самі грибочки треба збирати, вміючи так, щоб не зашкодити собі. Не всі грибочки можна збирати і вживати. От саме сьогодні ми про це і поговоримо. Чарівну гілочку підіймаємо, в ліс заходимо чарівний, про все почуємо, дізнаємо. Це все тому, що він живий.
Сьогодні ми будемо знайомитися з грибочками. І ось наша перша знахідка. Послухайте, будь ласка. Ми з тих рідкісних грибів, що не знають черв'ячки. В нас рудаво-жовті личка невеличкі ми. Як називають?
Грибок. Грибочек.
Лисички. Погляньте на грибочок, лисички. Ці грибочки невеличкі називаються лисички.
А цвета лисички.
Вух нема в них і хвостів, ну а лапок й поготів. Скажіть, будь ласка, чому так називається цей грибок, лисички? Як ви думаєте?
Он ядовитый.
А ну, погляньте на нього і скажіть, чому він так називається?
Они рыжие. Не рыжий.
Так, тому що він який? За кольором схожий на кого?
Рыжий. На лисы.
На лисичку, так, правильно, на лисичку, так. А ще можна сказати, якщо розглянути, можна побачити, що він також схожий на квіточки. Так, ось ці грибочки, розгляньте їх. Лисички – це їстівні грибочки, вони ростуть у хвойних і листяних лісах, там, де дуже добре освітлені місця. Так, слухайте наступну загадку. На старий пеньочок вилізли грибочки. Ніжки в них тоненькі, ці гриби опеньки. Повторіть.
Опеньки.
Опеньки, так. А як ви думаєте, чому вони так називаються?
Опеньки.
Опеньки.
Ти так записуєшся зараз і в Ютубі будеш отакою, як обезьяна. Потім тебе в Ютубі так покажуть.
Чому, дітки?
А что там мой ютуб?
Назва їх походить від слова пень, оскільки ці гриби дуже часто, погляньте, бачите пеньок? Вони дуже часто ростуть на пеньочках, а також на деревині невеличкими такими сімейками. Погляньте, як їх тут багато. Ось вони, опеньки. Так, наступна загадочка, слухайте. Гриб цей в гаї головний. Він з усіх найбільш міцний, найміцніший, найсмачніший, найбільший. Ви могли б підказати, як він зветься? Здогадались?
Гриб.
Білий.
Белый гриб.
Білий гриб. Ось він, погляньте. Ще його дітки називають.
Это белые грибы, они самые
Давай, саме вкусне.
Це білий гриб, його ще називають боровичком або біляком. Його м'якоть, цього грибочка, вона залишається завжди біленькою, світленькою, навіть коли її приготувати. Білий гриб залишається світлим, як всередині світленький, як сніг. Тому його так і назвали білий гриб. Так, давайте подивимося наступний.
Білий гриб.
Так.
Гриб, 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 гриб.
Так. Давайте повторимо назву цього грибочка. Запам'ятали?
Який
Лисичко. Гриб.
Це
це?
Лисичко.
Лисичка.
Лисичка. Опеньки.
Опеньки, а це
Білий гриб.
білий гриб, ці грибочки.
Гриб, гриб, гриб.
Так. Це наступна картиночка. Цей грибочок називається підосичник. Погляньте на нього. Він дружить з деревом осина, тому що найчастіше він там
Підос.
Росте під осину.
росте. Ось наступна картиночка – це грибок піддубник. Ось вони, погляньте. Цей грибочок дружить з яким деревом, якщо його назва піддубник?
Дубом. Дуб.
З дубом.
Дубом. Дубом. Дубом.
Так.
Березой.
Маслюки,
Маслюки.
рижики. Ці грибочки дружать з деревом сосною або сосною і ялинкою.
Риж. Рижики.
Так, послухайте, будь ласка, зараз.
Там що, кров?
Він у лісі стояв, та ніхто його не брав. У червоній шапці модній, а нікуди він не годний. Як ви думаєте, про кого це ця загадочка? Про який грибок?
Мухомор, мухомор, муха, муха, мухомор, мухомор.
Так, правильно. Вийшов красень на стежину, вдягся в білу одежину. Капелюх червоний взяв, всіх навколо налякав. Так, що це за грибочок ви вже називали?
Мухомор.
Так, мухомор, дітки, цей грибочок їстівний чи отруйний?
Мухомор. Ядовитый.
Так, цей грибочок отруйний. Це поганий гриб, його їсти не можна.
Ага.
Так, отруйні грибочки, вони дуже небезпечні, можуть мати дуже гарний вигляд, ось як мухомор, подивіться, який він красивий, правда?
А хто мене запретит?
Він гарно виглядає, але якщо їсти отруйні гриби, то може заболіти животик, може з'явитися нудота, можна потрапити в лікарню, адже споживати отруйні гриби – це небезпечно для здоров'я та життя. Наступна картиночка ось така. Це теж грибочки. Хто знає, що це за грибочки?
А это что?
Це, дітки, бліда поганка.
Бреда
Це один із найнебезпечніших отруйних грибочків.
Бреда.
Часто ці грибочки зустрічаються в листяних та мішаних лісах. Я хочу ще повернутися до картинки мухомора і сказати, що незважаючи на те, що він дуже отруйний, цей гриб, але ним ласують пташки, глухарі, сойки. Тому, якщо ви навіть побачили цей грибок, ви його просто не берете, не займаєте, але маєте пам'ятати, що ним ласують пташки. Не чіпайте мухомора, не кажіть, що зріс на горе. На його погляньте шапку, червоненька в білу крапку. Хоч отруйний цей грибок, прикрашає він гайок. Ним лікуються тварини. Він корисний для людини. Роблять ліки з мухомора, помагають вони хворим. Навіть так з нього роблять ліки. Так, зараз пропоную послухати вам невеличке оповідання, воно називається «По гриби». Послухайте історію, яка трапилася з одним хлопчиком. Чудового ранку пішли діти до лісу послухати пташок. Назбирали грибочків, ягід. Розійшлися поміж кущиками, деревами, тільки перегукувались час від часу, щоб не заблукати та не відбитися від гурту. Настав полудень, вийшли на узлісся, посідали на траву і почали розглядати щедрі дарунки лісу.
А з кошиків виглядають шапочки різних грибів. Почав Юрко вихвалятися своїм повним кошиком. Але дідусь, який присів біля них перепочити, похитав головою і сказав: якщо мама насмажить таких грибів, то ти можеш після їх споживання опинитися в лікарні з тяжким отруєнням. Які грибочки могли бути в Юрковому кошику, якщо дідусь сказав, що після цих грибочків можна опинитись в лікарні з отруєнням? Які грибочки могли б бути у цьому кошику ненароком?
Гриб.
Який гриб?
Грибы.
Мухомор міг опинитись. Ще який міг опинитися там грибочок?
Бліда.
Бліда поганка, так, так.
Мухомор.
А дітки, скажіть, що може трапитись, якщо хоча б один отруйний грибочок потрапить на сковорідку? Що може трапитись?
Ну, кажи.
Отруйний грибок.
Так, може бути отруєння, можна потрапити до лікарні. Так, так, правильно. Всі мають пам'ятати, що збирати в лісі можна тільки знайомі їстівні грибочки.
Да, отруйний.
І збирати грибочки мають дорослі, які розуміються на тому, які ж саме гриби є.
Мухомор, он же такой же большой.
Он большой, но это не значит, что его можно кушать.
І ніколи не можна класти до кошика грибочків, які ростуть поблизу лісосмуги, а також на узбіччях доріг, тому що їх їсти не рекомендують, тому що вони можуть містити шкідливі речовини, вони можуть бути забруднені, оскільки ростуть біля узбіччя. Які ж правила для діток? Давайте я вам розповім зараз. Ніколи не збирай гриби сам, тільки з дорослими. Не їж грибочки, які знайшов у лісі, без дозволу дорослих. Не бери дуже яскраві гриби, бо часто це отруйні. Якщо не впевнений, краще не бери. Отже, ми маємо з вами пам'ятати, що гриби бувають їстівні та отруйні. І збирати грибочки треба лише з дорослими. А ще ніколи не купувати грибочки самостійно.
Їстівні грибочки: білий гриб, підосиновик, підберезовик, маслюк, опеньки, рижик, сироїжка, лешеньки, лисички, листовик. Дітки, наше заняття підійшло до закінчення. Сьогодні ми з вами поговорили про
До побачення, Йома.
До побачення.
Я дякую за увагу.
До побачення.
Молодці.
Побачення.
Всього найкращого. До побачення.